Після того, як пройдено В Л К, ви зараховуєтеся безпосередньо в штат батальйону на вказану в заяві вакансію. Нічого не змінюється, як ми з вами спочатку домовлялися, наприклад, це була домовленість, що ви будете пілотом F P V-дрона, так і на цю посаду ви заступаєте. Такий підрозділ, який був обумовлений. Тут нічого зміни вже не підлягає. І далі проходите так званий курс молодого бойця, це Б З В П, вже не як новообраний, не новобранець, а як штатний військовослужбовець нашої військової частини. Ви туди їдете, по суті, відрядження на навчання. Після проходження Б З В П ви назад повертаєтесь в нашу військову частину, і ми вже організовуємо після курсу молодого бойця фахове навчання на безпілотник. Для цього є в нас свої штатні інструктори, які можуть вас навчити, надати всі практичні навики на місці. І далі ви вже вибуваєте в навчальний центр для того, щоб тільки здати навчання екстерном. Або другий варіант, ви вибуваєте на повний період, на повний період навчання в військову частину, відповідний військовий навчальний центр. Там проходите, здаєте екзамен, повертаєтесь назад вже фахівцем. Проходите злагодження, знайомитеся зі своїми бойовими побратимами, з командирами і через деякий час приступаєте до виконання бойових завдань. Що дає пряма мобілізація? Перш за все, пряма мобілізація дає тобі право вибору. Ти сам вибираєш, де і на якій посаді ти будеш служити. Попередньо тобі